Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем. Це і попередження від Польщі, з яким я погоджуюсь, і я впевнений, якщо ви подивитесь і послухаєте, також підтримаєте це попередження, яке було спрямоване до українців. І поговоримо на тему перетину кордону. Є також нова інформація від Стражі Гранічної щодо в'їзду чи виїзду громадян України. І, скажімо так, деяким не вдається перетнути кордон. Які причини теж в цьому відео. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. І, звичайно, якщо ви не підписалися ще до сих пір, дивитесь без підписки, підпишіться. Це допоможе і далі розвиватися цьому каналу, і допоможе відео потрапляти тим, кому ця інформація потрібна. Дякую всім за підтримку. Отже, міністр-координатор спеціальних служб Польщі Томаш Семоняк в прямому ефірі звернувся до українців і сказав, що російська розвідка чим далі, тим більше агітує, вербує людей для різних провокацій на території Польщі. І, звичайно, що серед цих громадян є й громадяни України, як би це сумно і прикро не звучало. Закликаю громадян України, які перебувають у Польщі, не вестися на ці кілька тисяч євро за участь у таких діях. Наші служби ефективні. Навіщо проводити роки у в'язниці? Навіщо служити Росії, яка напала на Україну? Наголосив Семоняк. Він також прокоментував справу двох громадян України, затриманих у Катовіце за підозрою у шпигунстві. За словами міністра, подібні випадки – це елемент підготовки до диверсій. І так, я теж погоджуюсь, якщо українець погоджується брати гроші від російських спецслужб, від Росії, для того, щоб нашкодити нашим союзникам, він шкодить Україні. А це означає, що це не громадянин України. Це означає, що це ворог України. І це означає, що таких громадян не України вже тоді, коли вони погоджуються це робити, потрібно саджати надовго у в'язницю і ключик викидати далеко. Це моя позиція. І, звичайно, що тут я погоджуюся повністю з цим міністром, який говорить: українці, не погоджуйтесь на ці гроші, українці, не ведіться на якісь там казки невідомо якої пропаганди, що, можливо, ви щось зміните. Нічого ви не зміните. Для себе заробите якусь копійку, але тим самим ви можете погубити життя тих чи інших громадян. І хто би там що не казав, ті, хто допомагає Росії, це вороги України, де би вони не знаходились, на якій країні вони би не перебували і які дії вони би не робили, якщо вони шкодять нашим партнерам і Україні, це вороги України. І тут я на 100% погоджуюсь. Якщо ви з цим твердженням також погоджуєтесь, то обов'язково також напишіть в коментарях і підтримайте відео вподобайкою. Також хочу розповісти ситуацію, яку опублікувала Страж Гранічна, де Відбувається перевірка тих, хто приїжджає до Польщі, в цьому випадку прилітає, це був аеропорт, і там відмовили у в'їзді на територію Польщі 13 іноземцям. З них 6 це були українці. Ну, інші іноземці трошки менше нас цікавлять, тому що в них інші документи, інші вимоги. Для українців ніби, ну, яка може бути відмова, якщо ти прилетів з іншої країни, ну, не з України, тому що з України ви не можете прилетіти, тому що літаки з України не літають, але з інших країн, ну, що би могло статися, що вас не пропустили на територію Польщі? Запитання, правда? Але є такі випадки. І в цій ситуації трапилося так, що якась частина іноземців, в тому числі українців, вказували мету поїздки, яка не підтвердилась, або вони протермінували дні Шенгену, ну, тобто були по безвізу 90 днів в Європі, виїхали в іншу країну, ну, наприклад, Туреччину, там побули тиждень, два, ну, я так до прикладу, тут не сказано точно, і знов повернулися, і знов хотіли повернутися в Польщу. Але ж вони протермінували безвіз. Тобто вони чи в Туреччині, чи в Україні, чи в іншій країні не шенгенської зони мали би відбути коридор і тоді повернутися в Польщу. В цьому випадку їх би пропустили. Але якщо вони протермінували безвіз там в шенгенській зоні, в Польщі, в Німеччині чи в інших країнах шенгенської зони, виїхали до нешенгенської зони і знов захотіли повернутися без статусу Укр, їх не пропустять. І тут ця ситуація також сталася. Або, наприклад, якщо немає підстав для перетину кордону, наприклад, ви їдете так само по безвізу, вас зупиняє для перевірки страж гранічна і говорить, куди ви? Ви кажете, в Польщу, в мене там їду, там, десь, знаю, відпочивати в туристичних цілях, до друзів, до брата, до сестри, до мами. Але їдете по безвізу. Ну, покажіть, будь ласка, грошики і покажіть, будь ласка, страховочку. А ви кажете, а для чого? Мені не треба, я їду там по справах таких, знаєте, туристичних відпочивати. За які гроші ви будете в Польщі? За які кошти ви будете? У вас є страховка, щоб покрити медичні витрати, якщо з вами щось станеться? Це ті питання, які задаються. Та, не всім, не 100%, бо зараз там почнуть писати, що мене вже 10 років ніхто не зупиняє і не питає за страховку. І таке буває. Але питають. Я останній раз перетинав кордон і мене запитували про гроші. Та, мене не питали конкретно суми, але мене запитували, чи я маю гроші на перебування в Польщі. Бо я їхав на один день, тому там якось не уточняли. Але таке є, я на собі це відчув. І якби я сказав, я не маю грошей, я нічого не знаю, хочу по безвізу проїхати, мене би не пропустили. Причини відмови були різні. Від невиконання заявленої мети проїзду, Через використання допустимого строку перебування в шенгенській зоні до відсутності необхідних документів або появи в системах як небезпечна особа. Всім мандрівникам було прийнято відповідні рішення, і більшість з них повернулися до країн, з яких прилетіли. Також, наприклад, теж часто запитуєте, якщо я маю візу, але не маю запрошення. Ну, питання, як ви відкрили цю візу? Добре, загубили запрошення. Чи мене пропустять на кордоні? Та звичайно, що не пропустять на кордоні. Віза, вона в комплекті з запрошенням їде. Ну, якщо це робоча віза, і ви, наприклад, їдете на роботу, це з запрошенням має бути обов'язково. Або теж дуже популярне запитання, що мені говорити на кордоні, якщо я їду по безвізу, але хочу знайти роботу? Я їду на роботу? Ні. На момент перетину кордону ви не маєте запрошення на роботу, ви не маєте договору, підписаного з роботодавцем. Ви не знаєте, чи ви знайдете ту роботу, ви тільки плануєте. Значить, ви їдете в туристичних цілях. Так і маєте говорити. Їду в туристичних цілях до знайомого, до друзів, до кума, до брата, до свата, або подивитися місто. Це все туристичні цілі. І тоді вже шукаєте роботу, знаходите роботу собі на території Польщі, підписуєте угоду, договір, умова праці, умова злицення. Маєте запрошення чи не маєте запрошення, немає різниці, але маєте вже роботу, можете це підтвердити договором. І тоді, коли ви вже виїхали знову по безвізу і заїжджаєте, ви можете сказати, ось я працюю, в мене є договір, запрошення не маю, бо зараз можна без запрошення, а є договір офіційно. Страж гранічна, якщо дуже домахуються, може навіть зателефонувати на телефон тої фірми і спитати, чи працює ця людина у вас. Якщо підтвердять, ви проїжджаєте спокійно. А якщо ви їдете по безвізу і говорите, я їду на роботу, але не можете це доказати якимось чином, ну то ви їдете або назад, ну або, ну, можливо, вам пощастить і вас пропустять. Ну, але в тому випадку для чого робити непотрібні рухи? Ви знаєте, у вас роботи ще немає, значить це туристичні цілі. Або ви їдете на лікування. У вас є якісь документи, які підтверджують, що ви їдете на лікування, говорите, в мене є безвіз, в мене є там виписка з лікарні, чи якесь направлення, чи ще якісь документи, які мене спрямовують на лікування до Польщі. Ось, будь ласка, або ви студент. Все, маєте підтверджуючі документи, що ви студент того чи іншого учбового закладу, значить їдете як студент. Ось це має бути на кордоні, і тоді ви без проблем його перетнете. А коли їде 13 іноземців, з них 6 українців, в них або дні закінчилися, або немає підтвердження мети, ну то вони поїхали назад. Ну, звідки вони приїхали? Багато хто з вас, напевно, з тим не стикається, але багато хто стикається. І я такі коментарі отримую, такі повідомлення отримую. І ось навіть Страж Гранічна публікує офіційну інформацію, що таке трапляється. Тому треба до кордону готуватися, треба мати відповідні документи, треба почитати, подивитися, ну і для себе зібрати цей пакет документів, який допоможе без проблем перетнути кордон. Ніхто не каже, що коли вам потрібні гроші на кордоні для перетину кордону, то ви їх маєте віддати на кордоні, комусь подарувати чи потратити. Якщо ви їдете там на 2, на 3 дні у там туристичних цілях, щось з кимось зустрітися, поговорити, не знаю, відвідати родичів, ну то ви гроші берете для того, щоб показати, що якщо щось, ви маєте за що жити.
Не розтратили, повернули їх назад. Тому що дуже багато, мені здається, думаю, що гроші треба, і їх треба обов'язково потратити в Польщі, чи там на кордоні лишити. Та ні. Просто треба показати, що ви маєте за що жити в Польщі. Чи страховка. Вона обов'язково, вона нікуди ніколи не зникала з обов'язкових документів для перетину кордону, для перебування в країнах Шенгенської зони. Друзі, ось такою інформацією, такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.